До Дніпропетровська приїхав фотожурналіст з Луганська. Артем Беребесов працював у тамтешній реальній газеті. Протягом декількох місяців зробив понад тисячу фотографій, які розповідають про життя міста. Хлопець фотографував під час захоплення адміністративних будівель, відвідував Луганський майдан та антимайдан, спілкувався з очільниками самопроголошеної Луганської Народної Республіки. Артем каже, у місті зараз дуже багато її прапорів, а також російських триколорів. Втім, патріотично налаштованих громадян теж чимало. Фотожурналіст переїхав до Дніпропетровська не у пошуках притулку. Через напружену ситуацію у Луганську стало важко з роботою. Крім того, його колеги часто потрапляли під руку сепаратистів. Вільно там себе почувають лише представники російських ЗМІ, констатує Артем.
Были моменты, когда начинался бой, я выезжал туда, но как бы бой проходит очень быстро на самом деле. Это не как в кино, когда он длится там часами. То есть в большинстве случаев это очень быстро происходит. Те случаи, когда он долгий и затяжной, туда как бы вообще никто не выезжал, не выходил, потому что, во-первых, мы снимаем для украинской прессы, и, скорее всего, мы там и останемся. Ну а во-вторых, как бы смысл туда ехать, потому что там совсем уже туго. И как бы я снимал для себя.